Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці, і я сьогодні знаходжусь в чарівному місті в провінції Кадіс. Місто називається Ліне де лас Консепсьонес. Прямо отут біля мене, буквально метрів двісті-триста, кордон з Англією, точніше з Гібралтаром. І отут у підніжжя гори зразу починається Гібралтар. А я сьогодні хочу вам розповісти про іспанський менталітет, про незрозумілості, які є у нас з ними, які ми можемо не зрозуміти, і для нас це може показатися ну трошки дикувато. А я вам, до речі, нагадую, що у мене є збірка моїх автоконсультацій. Також закликаю вас замовляти консультації, готувати свій переїзд ретельно, підготувати його, якщо ви з іншої країни їдете, якщо ви їдете з картою побуту, чи якщо ви їдете з тимчасовим захистом іншої країни, чи ви перший раз з України пересікаєте кордон, це все різні речі, і до цього треба підготуватися і знати, як на практиці зараз буде. От якраз чого ми сюди приїхали, тому що не було сіт ніде. Я із своїми друзями із мого міста приїхали сюди, в це місто, робити якраз вторинні документи. Що першого впало мені от в очі, коли я приїхав? Тебе починають всі цілувати. Це, це якось взагалі, ну розумієте, це незрозуміло тобі. От дивіться, ви приходите, наприклад, в якусь іспанську компанію чи ще десь, і жінки починають тебе отак от, одна жінка, вона мене почала отак от тягнути, <laughs> тягнути до себе і поцілувати. Я кажу, а я не поняв, ну типа, що ви зі мною хочете робити? Тут я не, не розумію. Там. Все, вона, ну, типу, все, я тепер, я потім зрозумів, що вони так здороваються. Вони так здороваються. Це жінки з чоловіками, а чоловіки з чоловіками за руку здороваються. То потім вже от в цій спільноті, в цій компанії, де ми були, потім людина одна мене запитує, скажи, будь ласка, Максиме, а от тобі нормально, коли тебе цілують тут? Чи тобі якось, ну, чи краще з тобою здороватись за руку? Я кажу, ні, ну коли жінки, то мені нормально. <laughs> От, хорошо, хай буде. Мені... А вона каже, да, тому що у нас є ще один українець знайомий, то він сказав, що з ним здороватись тільки за руку. Друге, друге, це сієста. Сієста – це те, що може тебе просто збити з пантелику. Уявіть собі, ви приїжджаєте, як ви думаєте, в скільки всі наші люди хочуть в Іспанії вийти погуляти? Це приблизно в п'ять годин вечора. Не знаю, чому воно так відбувається, але от о п'ятій годині вони хочуть виходити. В п'ятій годині все буде зачинено, ну майже все буде зачинено. Тільки мережеві якісь магазини, типу там Меркадона, Lidl, там, да, вони будуть від-, відчинені. І також, звісно, що неділя. В неділю теж нічого не працює. І це якось просто тебе вибиває з графіка, розумієте? Коли у тебе там їжа не приготована на неділю, і ти такий сидиш, думаєш, що будемо їсти. Да, неділю вони, як от християнська нація, вони не працюють.
І ось ця сієста, у мене навіть знайомий іспанець, то він коли їхав до мене в гості, то він питав: «Максим, ти сієсту соблюдаєш? Можна до тебе приїхати в шістнадцять нуль нуль? Я кажу, соблюдаю, але ти приїжджай. <laughs> Кажу, з тобою можна, я відміню сієсту. <laughs>
Що таке свято у Іспанії? У Іспанії свято – це взагалі стиль життя. Вони, от, е, він може жити, от людина може жити, у нього кожен день має бути свято, кожен день має бути фієста. Коли, наприклад, люди, це от, е, якщо свято міське якесь або загальноіспанське, от типу як ферія, фестиваль ферія, який проходить у Севільї, дуже раджу вам туди з'їздити. От зараз я покажу деякі картинки, це такий прям карнавал, карнавал, на який вдіваються в такі серед, ну, костюми вісімнадцятого віку, от, і чоловіки, і жінки їздять на каретах, от, тут стоять такі їхні кіоски, вони сідають там в цих, в таких шатрах, вони там їдять, звучить фламенко, ось, і це просто така неймовірна зустріч усіх з усіми. Всі, всі зустрічаються, всі радуються, всі фотографуються один з одним, там, ну це просто супер. А взагалі іспанський менталітет – це взагалі менталітет свята. От людина живе святом. Навіть наші люди, вони не можуть цього зрозуміти іноді. У мене була одна знайома, вона жила у іспанців, от, і вона працювала вночі. І коли, ну, уявіть собі, а вона приходить і хоче поспати зранку, а у них все вже фієста, давай, все, вже, вже свято, вже сусіди прийшли, давай сідай з нами. Вона каже, да я не можу, я не можу так. То вона на цій почві вони посварилися, от, і вона не змогла з ними жити із-за цього. Вона каже, ну це неможливо не працювати нічого. Ось так. Що таке центр міста в Іспанії? Наприклад, в Севільї, отак от, щоб сказати центр-центр, це навіть буде неправильно сказати. Тут може бути декілька центрів міста, розумієте? Тут іноді от ти прийшов в сам центр, от який, ну, от на Google Maps, наприклад, центром називається, так? А потім ти йдеш отак от гуляєш вуличками, гуляєш, гуляєш, гуляєш і попадаєш ще в якийсь один центр. Там двіжуха, якась площа, там якийсь ринок, там якісь стоять барчики, кафе там і так далі. І ось так от відбувається наступний е, перехід в наступний центр, перехід в інший портал. Якщо говорити про менталітет південних іспанців, є дуже велика особливість. Вони тебе не запросять додому. От розумієте, це не, ну, якось не прийнято, щоб вдома, щоб додому приходили гості, або щоб ти до когось в гості приходив. Ну це хіба що на день народження, і то навіть дні народження прийнято зустрічати в барі, в ресторані. От це на людях, щоб на людях це було, або навіть на пікніку.
До речі, пікніки, от у нас заборонено жарити шашлики із березня місяця по листопад, бо пожежонебезпека. От, то, так що на шашлики ви можете поїхати на день народження тільки тоді, коли ви, наприклад, в листопаді там, чи в, чи в січні святкуєте свій день народження. Так от, у них є оце, оце така... Оце такий принцип бути на вулиці, це у південних іспанців загалом. Взагалі, навіть деяких людей називають каліхерос. Каліхерос – це типу бомж. Розумієте, чому? Бо він весь день на вулиці проводить. У нього сніданок в барі, обід з друзями в барі і вечеря в барі. А якщо ти не в барі кушаєш, да, то, <laughs> то ти типу бідненький вважаєшся такий. Не середній клас. До речі, середній клас тут це десь приблизно від тринадцяти з половиною тисяч на рік до тридцяти шести тисяч з половиною на рік. Той, хто заробляє. От, навіть від дев'ятисот євро при чотирнадцяти зарплатах, а тут є чотирнадцять зарплат, це дуже розповсюджено, то навіть дев'ятсот вісімдесят євро це вже вважається середній клас. Ось так. Відношення до алкоголю у іспанців. Це дуже, <laughs> це дуже іноді кумедно виглядає, зараз вам розповім. По-перше, саме кумедно, от я коли приїхав, я думав, що от іспанці, вони отак от сидять в таких гарних костюмах в ресторані, такий бокал на тонкій ніжці, і вони смакують червоне вино із якимись там креветками чи з м'ясцем якимось. Я уявляв собі, що це отак приблизно виглядає. Ага. Я приїхав, знаєте, що вони всі роблять? Вони всі п'ють пиво поголовно. <laughs> Тут не вітається, коли людина п'яна. Так не, ну, не прийнято. От що отак от, як у нас там, да, йде по вулиці, отак от головою мотиляє. Ні. Такого, ну, ти навіть не зустрінеш на вулицях такого. Ну, дуже рідко, можливо, таке може бути. Або це іноземці, можливо, можуть бути якісь. От сюди німців багато приїжджають. Німці можуть таке натворити взагалі без проблем. У іспанців не прийнято. Вони собі, наприклад, там вип'ють тінто де берано, це такий коктейль південний, це щось схоже на сангрію. А сангрії, наприклад, от у нас на півдні не п'ють. Ну, дуже мало в туристичних районах. Тут п'ють тінто де берано. Це таке терпке червоне вино, дуже таке крепке, і воно розбавляється таким чимось схожим на фанта де лімон, але це їх особи, особливий напій такий. Тут можна побачити таку картину, коли поліцейські патрульні, вони їдуть по вулиці, зупиняються в обід десь в дві години біля бара, стали, випили по цьому тінто де берано, це алкогольний, і поїхали далі патрулювати собі <laughs> місто. Розумієте? Тому якби все, от, якщо це в міру, якщо це просто для задоволення, щоб люди сіли і поспілкувалися, це нормально.
У іспанців ціни на нерухомість не співпадають, неадекватні до от середніх зарплат, які є в країні. Тобто дуже багато, от моїх колег, наприклад, по роботі, де я працював, люди отримували десь тисячу, тисячу двісті, тисячу п'ятсот на місяць, так? А, е, наприклад, орендувати житло, то це вісімсот, сімсот, шістсот, ну раніше ще було шістсот, там дев'ятсот, тисяча. Якщо це Валенсія, то тут взагалі там навіть мови нема. Розумієте? І навіть, навіть купити житло от середньостатистичному молодому чоловіку, да, от, ну, це важко. І зараз навіть безпрецедентні міри вводить уряд для того, щоб зробити так, щоб молоді люди мали доступне житло. Поки що молоді, а іншим що робити? Ось зараз, наприклад, голова асоціації орендар... орендарів Іспанії, орендарі – це ми з вами, вона заявила, що якщо уряд не зробить так, щоб ціни на неру... на нерухомість, на оренду нерухомості знизилися вдвічі, знизилися вдвічі, уявіть собі, то, каже, ви будете бачити такі забастовки, яких ви не бачили в житті. Тому що дійсно, от я навіть їхав на Убері е, в таксі з хлопцем молодим, і він мені розказував, у мене два, дві вищих освіти. Я не можу влаштуватись ні на яку роботу, окрім цієї, а купити квартиру от в іпотеку навіть на цій роботі мені важко. І, і знімати я половину своєї заробітної платні віддаю. Дійсно так не можна. І скільки цих орендарів, уявіть собі, скільки їх може вийти на такі маніфестації, дуже-дуже багато. Тому очікуємо зниження оренди на нерухомість в Іспанії. Іспанці дуже не люблять холоду. Вони терпіти його не можуть. Це, це для них взагалі. Наприклад, вони припиняють купатися десь в кінці вересня. От на океан вони припиняють їздити десь в кінці вересня, це вже все, це вже фаталь для них. Розумієте? А ми от минулого року ми купалися першого листопада ще. То, в принципі, і зараз можна покупатися, якщо нормальна погода, нема вітру, можна і зараз скупатися, розумієте? Зараз там, ну, кінець листопада. Бо зараз на вулиці двадцять чотири, то можна спокійно собі в день, в обід скупатися. У них все. Вони оце ходять, от знаєте, як папуги, вони так... От, коли настає холодно, і вони постійно говорять, hace frío, hace frío, hace frío, типу, стало холодно, похолодало, ух, як похолодало. І оце вони, ну, отак от десять разів на день тобі можуть цю фразу розказати. <laughs> Що, ну, і взагалі от у них є така штука, от вони декілька разів повторюють одне і те ж. Ти сидиш, думаєш, ну нібито ж я поняв все. І потім він тобі повторює це, те ж саме, тільки іншими словами, і ти думаєш, стоп, вже не поняв. Це, мабуть, щось інше. І він отак от десять разів може повторити, і ти вже все. І ти на десятий раз ти думаєш, все, Нічого не розуміє, мабуть, взагалі про, про якийсь космос вже розповідає. І він в кінці тебе питає: ти поняв? Він скаже: уже ні. Типа, спочатку було понятно, зараз вже все. Зараз ти все іспортив, зачем ти оце так багато розповідав, розумієте? А я вам бажаю, щоб у вас все було добре, щоб ви насолоджувались життям, переїзд, щоб у вас переїзд був класний, без всяких перепонів, щоб у вас все вийшло. Замовляйте консультації, щоб підготуватись, щоб ретельно все зробити. І насолоджуйтесь Іспанією.